Прем'єр-міністр заявив, що з кінця лютого ціни на найпопулярніші ліки знизились на двадцять сім відсотків. Чи відчули ви це?
Ну, я трошки відчув, тому що я часто дуже покупаю анальгін, такі ліки, парацетамол з цією е, кислотою ацетилсаліновою, не пам'ятаю, як вона називається точно. Дуже відчув, тому ну, трошки-трошки подешевіли ліки всі. І дуже тепер приємно по- купувати. Раніше було не дуже приємно, тому що було дороже.
Зовсім ні. Мабуть, е, навіть виросли. Ну ніяк точно не з- змінилися нижче.
Ні, напроти, мені здалося, що підвищились. В мене є досить багато ліків, що постійного користування, що тимчасового, але зараз весіннє загострення ревматизму. Е, якщо я почну зараз та перераховувати все.
Ні.
Не купляєте ліки?
По мере необходимости.
Абсолютно ні. Мені здається, що вони навіть подорожчали на двадцять сім відсотків, аніж подешевшили. Тому що середній чек з аптеки виходить ще набагато більше, ніж до того, аніж було колись. Ну, тобто, я не помітила цього зниження.